Всім привіт! З вами Ден, і це в нас 23 частина модів для народу. Сьогоднішній мод додає в нашу гру 16 нових музичних інструментів. Зараз ми розглянемо кожен з них. Я постарався підкрутити звук в Майнкрафті, щоб було добре чути, як звучить кожен інструмент. Ну, почнемо з першого, це в нас така маленька гітара, банджо. Має ось такий крафт, крафт простий. Отак звучить. При цьому, якщо ми будемо вище піднімати голову, ми зможемо піймати більш високу ноту. Тобто, дивіться. Тобто, чим нижче ми пускаємо голову, тим нижча нота, чим вище, тим вища нота. Ну, отака от невеличка гітара, тобто, ну, щось таке. Далі у нас іде барабан. Ну, такий прям здоровий барабан, дивіться на F5, ну, отак він виглядає. Має він ось такий крафт, ну, тут вже трішки важче, але все-таки не так і важко. Отак звучить. Ну, мені не дуже подобається, як звучить, але кожному своє. Далі в нас іде така електрогітара. Ну, цікавенько. Такий крафт, ну, теж не важкий. Також викидаю. Далі в нас іде плеєр. Плеєр має ось такий крафт, тут вже скло, редстоун, ну, таке. Оцей звук, ну прям, ну дуже класний. З якогось, знаєте, Тетріса, ну щось таке. Переходимо далі. Це у нас такі, ой, навіть не знаю, такі різної довжини вони. Це золото, так? Так, вони з золота. Ось три нитки, чотири нитки, три золота. І, ну так, такі як дзвіночки, але іншої форми. Також класно звучить, як і плеєр. Далі в нас дзвінок, я так розумію. Ну, такий залізний дзвінок вже. Він повинен бути, ну, цікаве звучання. Взагалі, я чомусь думав, що з використанням заліза буде звучання більш таке якесь агресивне, більш гучніше. Далі в нас іде, ну таке. Щось під назвою Діджеридо. Ну, має воно ось такі от розміри. Звучить цікаво взагалі. Але його вигляд, ну, ним і вбити можна. Ох, тут уже дощ. Зараз приберу дощ. Так, це у нас електричне піаніно. Знаєте, звучить як, можливо, ви грали на якихось там серверах з міні-іграми, там часто використовують схожий звук. Крафт має ось такий, тут вже кістяні блоки. Ну, а це шерсть. А ні, це чорний бетон. Ну, навіть так. Ну да, звичайно, чому в музичному інструменті буде використовуватись шерсть. Так, це викидаю і залишається флейта.
Флейта також звучить круто. Крафт я забув глянути, тому гляну тут. Ось такий крафт. Бамбук, 4 палиці і 2 доски. І переглядаємо ці 7 інструментів, що залишились. Це в нас іде щось схоже, навіть не знаю, на що це схоже. Скоріш за все, це ось та от пластинка, по якій треба паличками бити. Має вона ось такий крафт. Далі в нас іде гітара. Ну, з гітарою, я думаю, тут все просто. Так, все просто. Як вона виглядає? Ну, цікаво. Також дуже прикольно. Ви так з друзями можете зібрати цілий оркестр навіть. Так, це у нас арфа. Має вона крафт який? Золото, напевно, багато. Так, багато дуже золота. Ну, але все-таки звучить також прикольно. Тут у нас якийсь інший барабан. Можливо, я їх путаю. Той якось по-іншому виглядав. Він був перевернутий. Ну, виправте мене, якщо ви знаєте, чим вони відрізняються. Але цей барабан мені не подобається. Він, звичайно, класний, але використовуються тут ось такі от палички, які крафтяться ось так. Звук, наче на якісь кнопочки клацаєш. Такі. Ну, або все-таки між ними паличками вдаряєш. І останні два інструменти. Це в нас цікаво поставити можна? Ні, не можна. Крафтиться ось так. Ну, тут використовується попередній інструмент, той, що був перший он там. Цікаво. І останнє таке різнокольорове, щось цікаве. Який має крафт? Крафт простенький, будь-який. Ага, так, будь-який барвник. А, ну, чудово. Оце вже точно та штучка, по якій треба паличками бити, різнокольорова така. Ну, ось її тут і видно, що вона різних кольорів. Посилання на мод буде в описі, тому скачуйте, дивіться, влаштовуйте концерти з друзями, ставте вподобайку на це відео, а з вами був Ден. Всім до зустрічі!